22 жовтня 2025 року у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися урочисті богослужіння на честь вшанування чудотворної Сумської святині, Корсунської–Шпилівської ікони Пресвятої Богородиці, що йменується Прозренна. Богослужіння очолив Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні численного духовенства єпархії, яке прибуло до головного храму Сумщини для спільної молитви перед шанованим образом Богородиці. Напередодні владика звершив всенічне бдіння, а в сам день свята – Божественну літургію, під час якої підносилися молитви за Україну, наш народ, воїнів-захисників, переселенців та постраждалих від війни. Також звершувалося заупокійне поминання спочилих воїнів, які віддали життя за віру та батьківщину.
И верою живущих в них Господу помолимся.
Мир всем. Слово Его. Марфа же молвяше: Рцы убо ей, да ми поможе. Отвеща.
Після читання святого Євангелія архіпастир звернувся до богомольців зі словом проповіді, у якому розкрив духовний зміст молитовного заступництва Пресвятої Богородиці за всіх, хто з вірою прибігає до її покрову.
Еще верую, яко сие есть самое пречистое тело Твое.
По завершенню літургії відбулося славлення Пресвятій Богородиці перед її корсунським образом. Було проспівано тропар і кондак святині, після чого митрополит Євлогій виголосив сумську молитву до Пресвятої Богородиці, щиру молитву за Сумщину, Україну та Святу Церкву під час воєнних випробувань. Після проголошення многоліття владика Євлогій звернувся до присутніх із архіпастирським словом, у якому висловив подяку всім, хто долучився до святкового торжества, та побажав миру, духовної стійкості й надії на милосердя Божої Матері. З нагоди свята церковна громада підготувала гостину для прихожан і паломників, які прибули з різних парафій Сумської єпархії, щоб розділити радість молитви. На завершення святкувань з благословення правлячого архієрея священнослужителі звершили хресну ходу з Корсунсько-Шпилівською іконою Пресвятої Богородиці навколо міста Суми, благословляючи його мешканців і просячи у небесної заступниці миру та Божої допомоги для всієї землі Сумської.